Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу відзначив сорок сьому річницю з часу свого заснування. Ще десять років тому була започаткована традиція відзначати День університету у вересні, у день, коли весь християнський світ святкує Різдво Пресвятої Богородиці. На урочистостях побували і наші кореспонденти.
Цьогоріч святкування Дня університету нафти і газу співпало іще з декількома символічними датами, які дуже тісно пов'язані із діяльністю цього відомого в Україні та поза її межами вищого навчального закладу.
В державі святкується дев'яносто років газової промисловості України. І так співпадає, що п'ятдесят років підземного зберігання газу. Це, ну, одні з найбільших багатств економіки України, якими ми сьогодні володіємо. Не так давно е, нафтогазова галузь України е, формувала третину бюджету нашої держави. І сьогодні ми це відчуваємо, що нафтогазова галузь – це є стратегічна галузь е, України.
У День університету на території урочисто освятили символ нафтогазової інженерії – верстат-качалку. Відтепер він прикрашатиме головну площу навчального закладу. А ще урочисто відкрили нову лабораторію бурових промивальних рідин, облаштовану якісним новітнім обладнанням.
Вона є базовою у навчанні наших студентів, тому що бурові промивальні рідини – це є один із найосновніших і найважливіших техніко-технологічних аспектів, який впливає на якість спорудження свердловини і на майбутні нафтогазовидобутки.
На урочистому розширеному засіданні вченої ради університету було відзначено, що найбільше багатство навчального закладу – це його професорсько-викладацький склад, а також студенти та випускники. Тут, кажуть, мають ким пишатися.
Я і моя дружина в свій час закінчили стіни цього навчального закладу. Чим я, я надзвичайно пишаюсь, дорожу, завжди пам'ятаю. Саме тут я отримав не тільки, я не побоюсь цього слова, глибокі фахові знання, а в певній мірі вміння, як досягати мети, відстоювати свою позицію.
Урочистості з нагоди відзначення Дня університету завершилися святковим концертом.